Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, тому що новин дуже мало, це більше будуть своєрідні такі нагадування, наприклад, про те, що зараз уже от понеділок, з сьогоднішнього дня, запустився тиждень номер 4 виконання бойових завдань натиску. Згадаю також за оновлення по навичках та очках престижу, які зробили посеред сезону Лазурного Дракона. Оця інформація з'явилася на офіційному сайті. Ну і також сьогодні стартував магазин жетонів GIRLS UND PANZER та з'явилися спеціальні пропозиції у преміум магазині, бойові завдання, всі оці справи. Зараз по цьому пробіжимося буквально коротенько, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого із натиску, друзі, тому що понеділок, четвертий тиждень виконання щотижневих бойових завдань у нас почався. Переходимо, я от сьогодні ще в натиск не пограв, тільки в рандомі. Бачимо, що до цього можна було виконати 15 бойових завдань, ще відповідно 5 стали доступні, 250 бон, один день према, плюс до того прогресія апнеться до 20 штук. За 20 нічого не отримаємо, але на наступному вже тижні ми зможемо отримати бонусні 1000 бон. Доволі непогано, а ще на тижні плюс отримаємо одне з удосконалених обладнань на вибір. Дуже круті нагороди, бони зайвими не будуть, обладнання також зайвим не буде. Про свій прогрес буду вам говорити у подальших відеороликах, тому що сьогодні я до натиску точно не доберуся. Це от такий, друзі, перший момент. Плюс до того, сьогодні на офіційному сайті з'явилася інформація про оновлення посеред сезону, балансні зміни. Дивіться, що тут, якщо коротко, зазначено. Перше, що було змінено, це систему очок престижу. Трохи зменшено кількість очок престижу, які заробляються за допомогою союзникам рольовою навичкою наснага. Це такий перший момент. Далі у нас є зміни по універсальні важкі танки мисливець за головами. Кількість відновлення очок міцності за кожну пошкоджену машину супротивника збільшено, було раніше 30, 40, 60, стало 40, 70, 100. Але час перезаряджання рольової навички збільшено з 15 до 30 секунд. Тобто час рольової навички от перезаряджання було збільшено, але ефективність підняли. Ну і колісні легкі танки, активна розвідка, рівень заряду рольової навички на початку бою збільшено з 2 до 3. І тактичні навички, артобстріл, заподіяна шкода збільшена було 400, стало 450. От такі невеликі, друзі, але все ж таки є зміни у нас у натиску посеред сезону. По натиску ми коротко пробігли, це все зрозуміло. Переходимо тепер у випадковий бій.
Так. І будемо говорити про те, що ще стало доступне. Перше, що стало доступне, звісно, це бойові завдання. Якщо перейти у додаткові завдання, то ми можемо побачити, що тут з'явився розділ Girls und Panzer. Я от виконав усі завдання, окрім оцього, що накопичуване, так скажемо, завдання, яке тільки раз можна виконувати. За нього разово найбільше дається оцих жетончиків 80 штук, це все зрозуміло. Я от виконав, скільки тут, 5 раз можна було виконати оце завдання, завдати шкоди за будь-яку кількість боїв 2500 на техніці 4 рівня і вище. Ну і плюс до того знищені машини супротивника в одному бою треба дві або більше знищити, і вам будуть давати ще щоденно, це оновлюється, 10 от таких от жетончиків, плюс до того Panzer War от напис. Звісно, це другорядні бойові завдання, тобто у багатьох вони будуть виконуватися на автоматі, але слід зазначити, що заглядайте у магазин події Girls und Panzer, друзі, тому що він сьогодні от буквально стартував у нас із 20 жовтня. Якщо подивитися по товарах, ми вже розбирали, то тут у нас є із такого, що найменш цінне, це от деколі. Звісно, це другорядне, із такого, що більш-менш цінне, це у нас командири. Непогано, цей перший командир Кей взагалі з озвученням, або 2D стилі. Якщо ви будете кожного дня, ну практично кожного дня впродовж от Girls und Panzer, цієї колаборації, запуску, виконувати ці бойові завдання, фармити жетончики, виконаєте бойове завдання та бонусне, де 80 штук, то ви, скоріш за все, десь в районі 200 от цих жетончиків зможете зафармити і зможете, наприклад, забрати на вибір одного з командирів. Ну, радив би от Кей конкретно брати, тому що там є озвучення, на якусь машину можна посадити. Плюс до того обрати один із 2D стилів, друзі. Тут є школи, от ті, які були у нас раніше, і плюс до того нова школа, стиль школа Сандерс. От така, друзі, інформація у нас по події Girls und Panzer. Плюс до того, це ще не все. У нас з'явилися пропозиції в преміум магазині. Ну, звісно, це для обмеженої кількості гравців, але все ж таки показую, щоб нічого не пропускали, можливо, хтось зацікавиться, так скажемо. Дивіться, тут нічого, от в найліпшому немає навіть ніяких пропозицій, знаєте, як було із прем-машинами за золото. Хоча вони такі слабуваті пропонували, але все ж таки зараз немає тут нічого. Ну і от цілий розділ з'явився, Girls und Panzer. З сьогоднішнього дня є пропозиція, усе включено. Дивіться, тут усі танки, які були у нас із колабораціями з різних шкіл. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6, правильно, 6, купа деколів, 2D стилі, я так розумію, чи немає тут 2D стилів? Так, є от всі школи 2D стилі. О, у мене навіть є школа Куро Моріміна, я колись її забрав. До речі, я й сам забув, на якійсь машині об'єкт 168 N.
Німецький. От на цій машині у мене він встановлений, треба буде зняти, можливо, на якусь машину поставлю. Коротше кажучи, це набір все включено. Він найбільш дорогий, 2576, це все зрозуміло. Ну і є набори такі вже от конкретно по школах, це все ясно, але що саме дивовижне, що вони всі в одну ціну, друзі. Тобто, яка б не була машина, наприклад, дивіться, школа Яткосота БТ-42, це у нас прем 5 рівня. До речі, це, напевно, найбільш фановий прем з усіх машин, тому що тут у нас, де тут у нас модулі? Фугасниця, наскільки я пам'ятаю. Так, дивіться, яка тут середня шкода за постріл, 370 одиниць. От у нас 105 мм пробувають базові кумулятиви і голдові 125, 370 от шкода. І фугаси є, 440 підвищена шкода, 57 пробувають. Тобто, можливо, якщо особливо ви в топі будете, на цій машинці, по типу, як знаєте, як на БТ-7 артилерійському можна буде покатати, пограти. Оце, я так думаю, доволі така фанова машина. Звісно, вона коштує так само, як і всі інші, наприклад, 7 рівні машини. От це в нас 7 рівень, ні, це 6 рівень. Так, це Sherman Firefly, а давайте на нього подивимося в грі, як він виглядає, тому що, ага, моделька от така. Ну, нічого особливого. Нічого особливого, але це у нас не британська машина, а от конкретно США. І давайте ще глянемо, наприклад, по-моєму, тут один сьомий рівень є чи щось таке. А ось, оце сьомий рівень. Центуріон СТ Глоріана. Оце у нас сьомий рівень. Бачите, ціна скрізь однакова. На всі машини однакова ціна. Звісно, вони нічого все цікавого не представляють, ці машини. Це чисто для любителів аніме, так скажемо, тому що, ну, нічого особливого в них немає. Це не Е25, знаєте, така фанова машинка, яка буде як кулеметиком своєрідним, от раз за разом там із проміжком 2 з чимось секунди видавати снаряди. Скільки там КД в розкачаному стані? 2,5 чи 3 секунди? Ну, дуже швидко перезаряджається. Нічого такого ви не отримуєте. Єдина от фанова машина — це оця БТ-42. Звісно, Черчилль тут швидкострільний, але все ж таки, ну, всі ви розумієте, що це за Черчилль. Це той самий, як Черчилль 3 от 5 рівня. Тільки це, дивіться, в Черчилль Глоріана 6 рівня. Це 6 рівень у нас, друзі. Ну тут високий ДПМ, от в районі 2000, це в базі, заряджання гармати 4,3, якщо розкачаємо, буде 3,3 десь секунди. Ну, швидко перезаряджається гарматка, але все ж таки, середня шкода 140 одиниць, до речі. Тобто, можливо, ще й більш-менш, але всі його будуть в основному пробувати. Коротше кажучи, це чисто, друзі, для колекції такі от машини. От така у нас обстановка взагалі по тому, що сьогодні з'явилося, тому що новин абсолютно ніяких немає. По бойовій перепустці все традиційно стандартно. Рекомендував вам би вимінювати оці монети бойової перепустки на екіпажі на 11 рівні. Я думаю, що багато хто з вас досліджує. В першу чергу забирайте це само собою. Якщо якісь залишки залишатимуться, тут уже на бони вимінюйте, тому що в кінці сезону це все згорить. Зрозуміло, тут у нас Без змін. Надіюся, завтра буде щось цікаве, будемо розбирати, обговорювати, але на сьогодні це все. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.